Як розпочати запис під час онлайн-уроку? Для цього нам спочатку потрібно зайти в Teams, розпочати свій онлайн-урок. Ну, наприклад, я одразу натискаю «Почати нараду». Все, я тут приєднуюсь, налаштовую і приєднатися зараз. Після того, як всі учні додані, ми попереджуємо про те, що а, запис уроку розпочинається. Натискаємо «Додатково». І у нас є от пункт «Почати записування». Наприклад, одразу його розпочинаємо. Я вже учнів попередив і натискаємо «Почати записування». Чекаємо. І у нас от з'являється позначка. Кружечок білий, а всередині червоний. І одразу є попередження про те, що ви розпочали записування. Ви записуєте цю нараду. От одразу ви побачите, що запис наради у нас розпочався. Можемо також її відхилити. Якщо все зробили, тоді натискаємо «Додатково» і «Зупинити записування». Це під час кінця уроку. Натискаємо, наприклад, «Зупинити записування». Попередження є, що ця нарада записується, справді припинити записування. Натискаємо «Зупинити записування». Збереження запису. Посилання на запис з'явиться в чаті наради незабаром. Тобто після обробки того відео, яке було зроблено, точніше не відео, а запису відеоуроку, то після завершення трансляції ми завершимо. Ось у нас додасться одразу під цим же відеоуроком відео від нашої трансляції. Наприклад, натискаємо на неї. Нам потрібно буде увійти в свій особистий запис для Teams, і ми зможемо потім переглянути саме цей відеоурок. Запис у нас є. Навіть можна буде його завантажити або скопіювати посилання для того, щоб відправити комусь.